Будь ласка, увімкніть камери. Так, чекаємо. Чекаємо, у нас ще пан Фармагій і пан Тарасюк повинні бути на засіданні, як ми і домовлялися. Так, ще раз я попрошу перевірити зв'язок, тому що так, ще раз запитую. Да, приєднались до засідання пан Фармагій і пан Тарасюк. Так, бачу пана Фармагія. Пан Тарасюк на зв'язку. Тоже казав, що буде. Да. Ну, шановні колеги, кворум є, тому якщо нема заперечень, пропоную розпочати наше засідання. Не буде заперечень? Якщо заперечень не буде, в нас сьогодні в порядку денному єдине питання про внесення змін до постанови НКРЕКП від 21 грудня 2022 року номер 1797, 1801, 1807, 1813 та від 30 березня 2023 року номер 558. Я попрошу Катерину Михайловну Небра дати інформацію по суті. Будь ласка, Катерина Михайловна.
Добрий день.
Миколаївна.
Коротко нагадаю деталі питання. Тарифи на послуги з розподілу на 23 рік встановлені етапні, встановлена річна структура тарифів для всіх операторів системи розподілу. Відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони, введеного в дію 12 травня 2023 року, застосовано на 10 років для фізичних та юридичних осіб, зокрема до компанії VS Energy International NV, а також до фізичних осіб, що є засновниками товариства з обмеженою відповідальністю VS Energy International, застосовано персональні, економічні та інші обмежувальні санкції. Слід зазначити, що серед ліцензіатів НКРЕКП є оператори системи розподілу, одним з контролерів або кінцевих бенефіціарних власників яких є юридичні особи, які зазначені в рішенні РНБО. Зокрема, це Житомиробленерго, Кіровоградобленерго, Рівнеобленерго, Чернівціобленерго та Херсонобленерго.
НКРЕКП листами звертало увагу РНБО та Кабінету міністрів щодо недостатності підстав для застосування обмежувальних заходів відносно зазначених операторів систем розподілу, а також необхідності забезпечення контролю за діяльністю цих суб'єктів природних монополій, які здійснюють критично важливі функції. На сьогодні позиції уряду і РНБО, зазначено у листах, питання до НКРЕКП не надходило. Проте для зазначених ліцензіатів діючі тарифи на послуги з розподілу встановлені до 31 липня 2023 року, тобто тарифи найближчим часом втрачають дію. Водночас ОСР є природними монополістами, їх діяльність забезпечується, їх фінансування, від витрат на їх діяльність забезпечується за рахунок коштів надходжень з тарифу на послуги з розподілу. Таким чином, у разі невстановлення тарифів на послуги з розподілу для зазначених ОСР це викличе блокування здійснення їх ліцензованої діяльності, дефіциту коштів для фінансування витрат і, як наслідок, неналежне виконання зобов'язань, передбачених ліцензійними умовами, що порушить можливість здійснення електропостачання для споживачів. Отже, з метою збалансування, забезпечення виконання ліцензіатами озвученими їх завдань, визначених ліцензійними умовами, Департамент регулювання відносин в сфері енергетики пропонує з 1 серпня для Житомиробленерго, Кіровоградобленерго, Рівнеобленерго та Чернівціобленерго встановити на період з 1 серпня по 31 грудня тарифи на послуги з розподілу на рівні, який було визначено для третього етапу, з урахуванням компенсації недоотриманих цими ліцензіатами в квітні, з квітня по липень 2023 року витрат з метою дотримання їх середньорічної структури. Для Херсонобленерго пропонується встановити з 1 серпня по 31 грудня тарифи на розподіл на рівні, визначеному для другого етапу, з урахуванням компенсації витрат, недоотриманих ліцензіатом в липні, також для дотримання середньорічної структури. Отже, пропонується прийняти постанови про внесення змін до постанов НКРЕКП від 21 грудня 2022 року номер 1797, 1801, 1807, 1813 та від 30 березня 2023 року номер 558. У мене все.
Так, дякую. Так, Руслан Юрійович, будь ласка.
Ну, пропоную підтримати пропозицію департаменту.
Так, дякую.
У мене є питання.
Так, да, будь ласка.
Я не розумію, за що ми зараз голосуємо. Ми зараз голосуємо за можливість встановити нові розраховані тарифи чи за продовження терміну? За що ми зараз голосуємо? Можна сформулювати остаточно?
Катя, будь ласка.
Да, я озвучувала про встановлення тарифів, які було пораховано на початку року. Тобто, да, це нові рівні тарифів, які забезпечать дотримання структури тарифу.
Добре, в мене тоді запитання. Незважаючи на те, що виходять, що ці обленерго зараз знаходяться в спірному стані, і вони з часом будуть передані до управління, до сфери управління держави, і важливим є збалансування їхнього фінансово-економічного стану. Оці розрахунки, які зараз нам запропоновані, вони уточнені 15 хвилин тому. Що включено в ці розрахунки, Кать? Поясни нам, будь ласка, щоб ми зрозуміли витрати, компенсації, за який період, що там відбувається.
Витрати компаній розраховані для чотирьох, для Житомир, Кіровоград, Рівне, Чернівці обленерго розраховані ще в грудні, для Херсона обленерго розраховані в березні, і затверджено, встановлено постановою нашою, встановлено річну структуру тарифів, тобто всі витрати в структурі є, і для дотримання цієї структури до тарифу додатково ще тариф збільшено для того, щоб компанії зібрали кошти, якими вони зможуть дотримати виконання структури тарифу.
Тобто ми можемо сказати, що ці тарифи, які ви, от, Кать, не треба нам розказувати про структуру, в мене питання, ці тарифи економічно збалансовані для того, щоб компанія працювала до кінця року, якщо ми їх зараз встановимо.
Так, це ті тарифи, які було схвалено і по яких були не проведено, які були оприлюднені і отримані зауваження по цих рівнях і ще на початку року і в кінці минулого року. Так.
Але компенсації за 6 місяців тут немає, правильно? За 6 місяців поточного року тут немає.
Ну, ще раз трошки детальніше. Тарифи були для чотирьох ліцензіатів.
Катя, в мене є запитання пряме. У цих розрахунках компенсації за 6 місяців 2023 року немає, правильно?
Немає, є за меншу кількість місяців.
Все, я зрозуміла, дякую.
Так, ще питання є? Так, ну перед голосуванням я хотів би сказати, що за інформацією, наданою мені юридичним департаментом, я ставлю і даю цю інформацію для членів комісії, що наразі триває судовий процес про застосування санкцій, передбачених законом України про санкції та стягнення активів, вказаних ОСР, у дохід держави. Так, прошу членів комісії врахувати цю інформацію при голосуванні. Якщо більше питань нема, я ставлю проект рішення, запропонований департаментом, на голосування. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався?
Костянтин Валерійович, я хочу утримати з особливою думкою. Прошу записати в протокол. Я утримуюсь тому, що якщо держава отримає в своє управління через місяць компанії, які зараз арештовані, ми маємо розглянути питання і повернутися до цього перегляду, щоб тарифи були повністю економічно збалансовані з урахуванням того періоду, який зараз в цих розрахунках не врахований. Тому я утримуюсь.
Так, всі четверо присутніх членів комісії утримались. Ольга Андріївна утрималась з особистою думкою. Прошу зафіксувати це в протоколі. Шановні колеги, рішення не прийняте. Да, я надаю слово Руслану Юрійовичу, да, тому що я зрозумів з слов Катерини Ніколаївни, що ми сьогодні повинні прийняти рішення, тому що монополія не може залишитися в наступному місяці без тарифу. Будь ласка, Руслан Юрійович.
Ну, да, як вже було зазначено, тарифи діючі у нас є чинними лише до 31 липня. Таким чином, щоб не було колапсу, ну, ми маємо приймати хоч якесь рішення для того, щоб ну, тарифи діяли. Тому, ну, є пропозиція винести на голосування питання щодо продовження чинних тарифів. Це, як, скажімо так, мінімальний чинник для того, щоб компанії змогли здійснювати свою діяльність.
Дякую. Шановні члени комісії, маєте додатково хтось бажання виступити, надати пропозиції, зауваження? Так, тому за пропозицією Руслана Юрійовича я ставлю на голосування питання продовження діючих тарифів по вказаних ОСР. Попрошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні колеги, ми вичерпали на сьогодні порядок наш денний. Я всім дякую. Всі до роботи.